Добрий день, люди! З вами страшні велосипедисти, а точніше тільки я, Галя. І сьогодні ми робимо огляд на мій велосипед Cyclone GTX, ось цей, що позаду. Вже пройшло трошки більше, ніж 2 роки з моменту покупки його. І я хочу поділитися досвідом катання, що ми там змінили, що залишили зі стоку і взагалі як показав себе такий доволі бюджетний український гравійник. В першу чергу я шукала собі велосипед для подорожей. Я хотіла щось не надто важке, але водночас міцне. І гравійник якраз для цього всього і підходить. Друге, це, звісно, що кататися по справах, по місту, по львівській бруківці, теж цей велосипед з тим справляється. Ну і для якихось таких невеличких каток біля Львова, коли ти їдеш не навантажена, без зайвих сумок, просто по дорозі, він теж з цим дуже добре справляється. Ще кілька слів про те, як взагалі я натрапила на цей велосипед, того що Cyclone – це така фірма, яка себе зовсім не рекламує і вони зовсім не нашумівші. В той час, коли я шукала собі велосипед, так співпало, що дуже мало було велосипедів мого розміру, розміру S, на OLX особливо, там одні L-ки, XL-ки. І мій товариш-велосипедист скинув мені цей велосипед, каже, подивись на нього, тут є твій розмір. І отак я натрапила на Cyclone, і взагалі ми дізнались про існування такої компанії. Ну що ж, переходимо до детального огляду велосипеда. Рама тут алюмінієва, вилка карбонова. Є всі бонки, які необхідні для байкпакінгу. Є по дві бонки на вилці, є на верхній трубі рами, на нижній і на задньому пері. Тобто все, що хочете, можна почепити. Колеса тут повністю стокові, ми нічого з ними не міняли. Покришки тут VTB, обода, чесно, не знаємо точної <laughs> фірми, бо в інтернеті немає інфи, але на них пише Cyclone. Хоча, в принципі, не так важливо, яка в них фірма, головне, що вони підходять для безкамерного використання. Це 100%, того що ми навіть ставили тут безкамерку, воно все працювало, просто нам не зайшло, але можна використовувати. Втулки тут теж якісь там своїми назвами. Чесно кажучи, ми туристи, мандрівники, ми не дуже розбираємося в технічних питаннях, того всі технічні характеристики, якщо вам цікаво, можна знайти на всіх інтернетах, але що для себе я помітила, що дуже класно вони дзижчать, <laughs> і велосипедисти деякі мені кажуть, що це дуже гарно, а деякі кажуть, що це дратує, але мені подобається, бо це працює як дзвіночок для пішоходів на велодоріжках. Ну все, на цьому стокові деталі закінчилися, бо ми реально дуже багато там всього поміняло. Будемо зараз говорити про те, що ми там поставили. Якщо вас цікаво, що було у стоці, то в інтернеті все є. А зараз переходимо до того, що ми змінили. Буду розказувати все поступово так, як ми змінювали. І перше, що ми змінили, це було сідло.
Стокове сідло <laughs> для жіночих сідниць взагалі не підходять, тому ми підібрали тут Brooks. А саме жіночу модель, називається модель Ladies Standard B17S. Коли я пересіла на Brooks, я повністю поміняла своє відношення до велосипедів, поміняла відношення до довгих покатеньок, тому що воно просто перевернуло моє життя. У мене зараз немає такого, що ми їдемо в подорож, що мене щось натирає, щось болить. На Бруксі я почуваю себе так, наче я сиджу на хмаринках, тому Brooks клас. Потім ми поміняли трансмісію. Зі стоку там стояла трансмісія MicroShift, і ми поміняли на Shimano Tiagra. Для цього було дві причини. Перше, це те, що мені не вистачало передач, там було 1 на 11, і я крутила, крутила, мені хотілося ще, а вже не було куди. І друге, це з дуалу стирчав тросик, було дуже незручно, важко запихати, вішати туди сумку, і особливо важко було маневрувати із сумкою на поворотах. Отож, зараз тут стоїть Shimano Tiagra 2 на 10. Дуже мені, до речі, подобається, що спереду саме дві зірки, тому що це дозволяє на трасі нормально набрати швидкість. І після того, як в мене з'явилося дві зірки, я нарешті почала отримувати реальне задоволення від подорожей саме на трасі. Знаю, що зараз там тенденції рухаються до того, що спереду одна зірка, більше мінімалізму, але мені так класно, мені так подобається, так підходить, тому ця система для мене класна. Можливо, дехто з вас скаже, що Tiagra – це така собі посередня трансмісія, але за 2 роки використання у мене нічого не сталося, нічого не зламалося, вона їздить. У нас було вже 3 великих мандрівки, там більше ніж 5 днів і багато одноденних, дводенних мандрівок, все воно працює, все класно. І ще до того скажемо, що коли ви їдете десь в мандри, в якісь претеся срачки, то там може бути таке з тою трансмісією, з тими роверами, що і супертопову якусь систему ставити не треба. Tiagra прекрасно справляється. Плавно переходимо до гальм. Почнемо з роторів. Ротори ми також поміняли, тому що стокові були дуже... Вони були не надто міцні, часто воно щось там десь мені загиналося, терлося, я постійно їздила до механіка, і мені їх рівняли, і навіть механік казав, дивися, я можу пальцем зігнути. Тому ми обов'язково поміняли ротора. А ротора тут теж Shimano. Каліпери також поміняли, тут TRP Squire. Це свого роду легендарні гальма, тому багато розказувати також не буду. Класно, надійно, міцно, швидко хапають, механічні гальма, тому що попередні теж треба було так нормально затиснути, щоб воно загальмувало. І гальмівний шлях був довший, ніж з тими, що зараз стоять. Після цих всіх маніпуляцій я довгий час їздила на такому велосипеді, як щойно описала. Але пізніше я вирішила, що треба мені піти на байкфіт, бо все ж таки були якісь дискомфорти трошки в сідлі, трошки в плечах, в колінах, і я вирішила піти, щоб спробувати, що таке. На байкфіті мені класно зробили наступне. Це підлаштували педалі. Ми їздимо на напівконтактних педалях, і мені майстер зробив шипи, Підлаштував там все, і в мене зник дискомфорт в боці коліна. Ще поміняли підсиділ. Мені постійно хотілося відсісти назад, вже не було куди відсідати, і вже підсиділ там нічого воно не могло вже відрегулюватися, тому ми ще поміняли підсиділ на підсиділ з офсетом. Трошечки назад я відсіла і теж стало більш комфортно. Ще на байкфіті мені поміняли кермо. Там, як виявилось, мені було кермо зашироке. У стоці це було 44 см, мені поставили 42. І здавалось би, що таке, буквально 2 см, але реально мені порішало, і в мене зник дискомфорт в цій частині плечей. І ніби трошечки-трошечки воно мені посунулось, і я відчула, що стало їздити легше. Але на байкфіті, як на мій погляд, мені поставили занадто спортивну посадку, щось таке більше як до шосейної посадки. Але все ж таки ми туристи, нам хочеться дивитися все навколо, і мені завжди хотілося підсісти вверх, вертикальніше. Тому після байкфіту я то все повністю <laughs> собі перемістила. Що я маю на увазі? Я вирішила, що треба змінити виніс. Цей виніс – це було повністю моє самостійне рішення. Про той виніс навіть довгий час не знав Бодя, що я хочу собі міняти. Знаєте, трохи дивно, пішла на байкфіт, там гроші заплатила, але хочеться все поміняти. У мене зараз стоїть такий майже вертикальний виніс, де можна міняти градус нахилу. Знаю, що багато хто з цього сміється, вважає це несерйозним, непрофесійним. Навіть в коментах мені писали, що я знущаюсь з велосипеда, що хто сідає так на гравійник. Але мені особисто стало настільки зручно після того виносу. Я люблю сидіти вертикально, люблю бачити, не люблю ось так їздити. Це не мій стиль катання. Тому після того, як змінився виніс, мій велосипед для мене став просто ідеальним. Я зараз їжджу на ньому, я не відчуваю нічого взагалі, ніякого дискомфорту. Це просто найкращий в світі велосипед для мене. Ось такий, як він зараз є. І ще раз повторюся, ми туристи, мандрівники. І ми слідкуємо дуже багато за туристами, зокрема за туристами, які подорожують по світу, за іноземцями. І там практично всі сидять більш вертикально, тому що це зовсім інший стиль катання. Так, можливо, я не використовую гравійник за його прямим призначенням, ми не так часто катаємо там біля Львова на покатеньки, ми не їздимо на спортивні змагання, на львівські сотки і це все інше, тому що в нас зовсім все по-іншому. І я просто використовую такий гравійний велосипед, як туринг. Трошки легший, трошечки, ну, можливо, менш надійний, бо це все ж таки не сталь. Але він для мене є моїм турингом, тому мені подобається і посадка, і виніс, і все так, як воно є. І ще додам, що навіть зі стоку, без будь-яких нагальних змін, цей велосипед теж був окей. Тривалий час я каталася повністю на стоковому навісному спорядженні. Це хороший, нормальний бюджетний велосипед. На свої гроші я не знаю, чи можна щось знайти більш оптимальне. Якщо у вас обмежений бюджет, але ви хочете собі гравійник чи такий навіть туринг, як я його Для себе називаю. Не бійтеся цієї фірми, реально хороший, нормальний велик можете брати, навіть нічого не змінюючи в ньому. І наостанок скажу, що не бійтесь експериментувати своїми велосипедами, тому що основне в велосипеді – це рама, а все інше можете поміняти. Шукайте себе, грайтесь з посадками, грайтеся з виносами, і саме так ви знайдете свій ідеальний велосипед. А з вами були страшні велосипедисти, точніше я Галя, Боді був за кадром. <laughs> Пишіть в коментарях, що ви думаєте про мій велосипед, дивіться наші подорожі. І що? Побачимося в наступних покатеньках.